Порядок денний вісім проектів рішень. За основу і в цілому додаткових питань немає.
Положення про муніципальну стипендію для відзначення обдарованих учнів мистецьких шкіл міста Чернівців, встановлення розміру стипендій на навчальний рік та визнання такими, що втратили чинність окремі пункти рішення виконавчого комітету міської ради.
Добрий день.
Доповідає Світенко Юлія Костянтинівна. Добрий день.
Добрий день. А, виконуючи протокольне рішення депутата міської ради Олексія Каспрука а, за, ну, на грудневій сесії а, збільшити муніципальні стипендії втричі, виконуємо протокольне рішення і виносимо на виконавчий комітет. Тобто раніше було сто п'ятдесят гривень, муніципальна стипендія, збільшуємо втричі чотириста п'ятдесят. Я вважаю, що це, ну скажімо так, була би моя воля, я би, звичайно, обдарованих дітей їм би більше виділа, але давайте почнемо з цього, а там побачимо.
Да, Та побачимо.
Було сто п'ятдесят гривень.
Так.
А це скільки така цифра трималася? От дуже давно було.
У нас, у нас транспортна карта дорожча, да, по-моєму?
Коли в дві тисячі шістнадцятому році муніципальна стипендія становила п'ятдесят гривень.
Ігор Дмитрович.
В дві тисячі вісімнадцятому було сесійне рішення і муніципальна стипендія підвищилася втричі до ста п'ятдесяти гривень.
Ігор Дмитрович. У нас транспортна карта двісті гривень, да?
Ага, тобто кожні, кожні три, три роки починають.
Тобто є якась там... Да.
Ідемо за інфляцією.
Ми впередаємо цю традицію, да?
Да, да, да.
Хоч би сказали в п'ятеро, в десять, то втричі.
Колеги, за основу і в цілому.
Трошечки ще з вами посижу. Насправді навіть плата за навчання в цій школі максимальна, це естрадний вокал і гітара, чотириста п'ятдесят гривень. Так що, в принципі, десь збалансовано.
Перекривається.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження фінансового плану міського комунального підприємства «Аптека номер два» на двадцять четвертий рік.
Все сюди.
Доповідає Книгійська Оксана Миколаївна, заступник начальника управління з економічних питань управління охорони здоров'я міської ради.
Да, хочете?
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, коротко.
На розгляд виконавчого комітету виноситься проект рішення фінансового плану на двадцять четвертий рік міського комунального підприємства «Аптека номер два». Фінансові показники аптеки порівняно з дві тисячі двадцять третім роком орієнтовно зростають на п'ятсот тисяч обсяг товарообороту і на
Це заплановано, я маю на увазі. А скажіть, будь ласка, питання номер один.
заплановано, так.
А е, чому ми сьогодні розглядаємо фінансовий план?
Е, Чому ми сьогодні розглядаємо фінансовий
Ну, по, по розпорядженню міського голови до якого числа він ма- мав би бути наданий фінансове управління?
е, проект до тридцятого листопада.
А коли він був наданий?
Коли він був наданий, він був наданий десь всередині грудня.
дванадцятого грудня.
Так.
А чому?
Е, Ну, на той момент ми звернулися в аптеку, що
Ну, напевно, до аптеки питання. А чому не згідно розпорядження міського голови надано по, по терміну?
Ну, так, так сталося.
У вас так кожен раз стається.
Термін був до двадцять дев'ятого числа.
У вас так стається кожен рік. І кожен рік ми про це питання піднімаємо кожен рік, що, будь ласка, якісь є терміни, для цього їх встановлені. Не просто так ми придумали ці терміни. А у вас кожен рік що стається?
Ще, ще питання. А скажіть, будь ласка, які причини невиконання запланованих показників у двадцять третьому році?
Ну, зменшення обсягів роздрібного товарообігу – це саме головний показник. Немає людей.
А, а в зв'язку з чим тоді ви плануєте на шістсот тридцять вісім тисяч збільшити чистий дохід у двадцять
Низька
Ну, ну,
четвертому році, якщо ви, е, у вас зменшується товарообіг і потік людей?
ну, ми зараз от заключаємо договори з медичними установами. Може, за рахунок безкоштовних доступних ліків.
Ви мед-, ви договори з, договори з медичними установами, якщо не помиляюся, у двадцять другому році заключали вже.
Так. І,
І?
Ну,
ну і відпустили дитячу поліклініку на мільйон.
заключили.
Вона нас виручила, да, памперсів.
ну так вона вас виручила аж на двадцять сім тисяч е, чистого прибутку. Враховуючи е, те, що ви платите, я так розумію, штрафи і плануєте їх е, платити далі.
Ну, штраф на інвалідів – це не штраф, це адміністративно-господарська санкція. Ну, немає інваліда у нас.
Ну, я розумію.
Ми розуміємо, а де його взяти?
А ви плануєте на двадцять четвертий рік, так?
А тому що у нас далі нема в штаті інваліда.
Так я так і не почув, як ви плануєте на шістсот тисяч е, збільшити дохід? При тому, що ви практично в двадцять третьому році нічого не збільшили в порівнянні з двадцять другим.
Ну, ми заключили зараз договір з поліклінікою номер два на...
Ви в двадцять другому році з поліклінікою номер два, а в двадцять другому році з ким ви
Ні, зараз ми заключили на наступний рік
З
заключили договір?
з дитячою.
дитячою.
У нас залишиться так само, ми розмовляли з дитячою, вони також продовжать нам на підгузники. Також ми підступ-, підключили доступні ліки. Ну, от, заключили договір.
Скажіть, будь ласка, а хто у вас директор?
Я виконуюча обов'язки.
Це ви скільки років виконувач обов'язків? Чи ви які, яка вже виконувач обов'язків по, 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 по ліку?
Прошу? Скільки мені цього?
Ні, скільки ви вже виконувач обов'язків? Тому що, наскільки знаю...
Я тільки в цій аптеці я працюю рік, а взагалі я тридцять два роки маю стаж роботи.
Ні, питання. Е, наскільки знаю, Повноцінного керівника в цій аптеці скільки років вже немає?
Ну, з двадцять другого року, то сто відсотків.
Ну, ні, ще раніше, двадцять перший, пам'ятаю, так само ця історія вже була. Що був ВО вже.
Е, так, так, в кінць, з кінця двадцять першого, да, проводили.
Так. Що коли тоді розглядали, воно так само вже було тоді ВО.
Так.
А в чому ситуація з е, призначенням керівника? Ну, два роки.
У нас був ке- у нас був керівник в цьому, я Тамара Богданівна, вона ж була.
е,
Ну, вона теж була виконуюча обов'язки, так,
Виконуюча.
Теж виконуючий обов'язки. Тобто, як скільки я пам'ятаю в міській раді, зараз тут е, виконуючий обов'язки у вас в аптеці.
керівника. Так.
Коли я прийшла, то була ще Тамара Богданівна. Вона пішла на пенсію і е, то тільки тоді.
Окей, скажіть, будь ласка, е, всі знають вашу аптеку як е, те, те, що надає унікальні е, послуги. Ну, я себе пам'ятаю в дитинстві і е, що т- там брали тільки у вас такі, що ніде більше не було. Наскільки знаю, ви зараз втратили цю монополію, правильно я розумію?
Ну, гармонія відкрила виготовлення, але ми далі продовжуємо цим займатися.
Гармонію відкрили, так? Але далі продовжується цим займатися.
Ну, а як же? А як же? Воно у нас і виручається виготовлення. Ми там...
Ну, я зрозумів, що це, певно, саме, саме перевага цієї аптеки саме була в цьому.
Да, да.
Бо всі знали, що тільки там це.
Чи популяризується якимось чином для суспільства
Да.
Ну, ну, деколи до нас приходять газети, пишуть статті про нас.
дана перевага для того, щоб люди більш усвідомили, а крім газет,
Які,
Ні, ну ми,
додаткові заходи, які
яка обхідність газет?
ми співпрацюємо з лікарями, у нас є, в- в-
А й-
в інформаційному просторі більш розширеному, ніж газети.
направляють до нас.
Ні, немає.
У вас є своя сторінка в соціальних, соціальних мережах?
Ні.
А знаєш, що таке соціальні мережі?
Ну, знаємо, ми можемо.
Ну, а як же? Тож всі звіти в електронній формі здають.
Ну, а чого ж, а чого ж тоді немає соціальних мереж сторінки? Тим більше ваша, ваша, ва- ваша аптека — це чисто музейний експонат.
Ну, це таке.
Ви були у Львові в аптеці, е, історичній аптеці?
Я була, я вчилась в Львові.
Ну, ви бачили її? Порівняно з вашою, бачили, як працює там, як у вас ситуація працює?
Бачила, чому ні? Ну, на даний час я не можу сказати, я у Львові вже давненько не була. Ну, тоді, коли я працювала, коли я вчилася.
Ну, раджу поїхати туди, подивитися.
Треба відрядити, відрядження.
Ну, зробимо відрядження навіть заради цього, якщо, якщо візьмете цей приклад, тому що аптека, знаєте, яка прибуткова у них? Ви знаєте, скільки вони заробляють.
Я знаю, що вони відпускали.
І вони знаходяться в такому самому положенні, як і ви.
Вони
А, не зовсім. У мене запитання. Е, Яка у вас зараз ситуація з доступними ліками?
Ми підключили.
Коли?
Ну, у нас було до кінця цього року і на наступний рік ми також заключили.
А коли ви фактично підключились до програми?
Е, ось, в, в осінь, в
В жовтні,
Осінню якого року?
жовтні До кінця року ми.
в жовтні минулого року.
двадцять третього, так?
Так.
Так.
А чому до двадцять третього року ви не були підключені до програми «Доступні ліки»?
Ми...
Це ж величезна можливість отримати основні гроші. Це навіть не додаткові, це основні гроші для всіх інших аптек.
А я скажу чому. Тому що ми знаходимося біля нас близько воєнкомату, щоб знайти якогось майстра по інтернету або ще щось досить, досить важко було. Вони відказувалися, приходили, нарешті все ж таки прийшов студент і нам підключив до робочого столу.
Тобто проблема була підключення до інтернету?
Ні, інтернет у нас в аптеці є, але саме, щоб до, до, до ручного відділу, до...
Електронні рецепти?
Прошу?
Чого?
До електронної системи.
До першого столу, до першого с- столу, щоб е, пі- підключити інте- інтернет, щоб можна було, то потрібно було чекати.
Мгм.
Так у нас були. У нас був в цьому, в аптеці був підключений. Тільки досі.
Е, я, якщо чесно, поки що абсолютно не розумію е, достовірності цього запланованого, е, запланованої діяльності показників. Е, я думаю, що, напевно, вам треба дати більш детальну розшифровку, яким чином ви плануєте збільшити чистий дохід свій на більш ніж на півмільйона, при тому, що в двадцять третьому році ви нічого абсолютно не зробили. В цьому, ну, в цьому напрямку я маю на увазі. Поліклініки тоді у вас були підключені, не знаю, як вони виручили, тобто я, якщо розумію, що якщо у вас поліклініка з ваших слів не була би підключена, ви б були глибоко збиткові, правильно? Ну, бо сказали, що вас виручила е, поліклініка.
Ну, в принципі, так.
Ну, нам трошки цей штраф завадив.
Якщо не працювали з рецептами по програмі «Доступні ліки» до жовтня місяця, то які показники могли бути в результаті діяльності закладу?
Я так розумію, що доступні ліки теж будуть залежати від клієнтопотока, правда? Якого типу немає.
Ні, ну це...
Ну, тобто, чи вони врятують е- аптеку з таким, з таким настроєм, що там немає людей, туди люди не ходять.
Які програми ліки?
Це ж оцей лейтмотив, який ми чуємо вже, по-моєму, третій.
Ну, то звісно, так. Вони не ходили, бо можливості отримати безкоштовні ліки або з невеликою доплатою не було такої можливості.
Я перепрошую, я під не було.
Чудово.
Зараз ми маємо з Лесі Українкою заключений договір. Люди будуть підходити, вони будуть бра- брати частково, наприклад, на той же самий діабет.
Хто не більше?
Є такі препарати, які включені в доступні ліки, є, а є по безкоштовних.
Ні, я не хочу займатися.
І тому я думаю, що все ж таки запрацює.
Ні, правильно, ми це розуміємо. Але питання до того, що люди повинні звикнути і зрозуміти, що така можливість є. До цього часу у них такого розуміння не було. Тобто вони вас оминали, тому що у вас не було програми «Доступні ліки». Оце величезна проблема. Я розумію, що це буде проблема.
Колеги, у мене, у мене є пропозиція зняти на доопрацювання цей проект, а, і на наступний виконком е, надати більш детальну розшифровку, яким чином ви плануєте е, досягти, ну, або інший фінансовий план. Не знаю.
Які кроки ви маєте бути для того, щоб отримати той успіх?
Тобто зробіть аналіз, яким чином доступні ліки повпливають на фінансові показники е, діяльності аптеки. Ставлю на голосування.
Що? Щоб
Знімаємо.
З цією пропозицією, щоб більш детально.
Протокольно, так? Чи, чи просто?
Ні. Як рішення.
Ні.
От і
Більш ніж Дякую. Дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення про передачу та зарахування основних засобів доповідає Русу Вадим Валерійович, начальник управління комунальної власності. До побачення. А. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Два сорок.
Чи запитання по проекту?
Розказати може пару слів.
В двох словах.
Тут е, ми передаємо <clears throat> з Калинівського ринку е, ШЕПу світлофори. Е, вилучаємо з оперативного управління управління комунальної власності на житлове приміщення е, зал Дроздовського на Кобилянській п'ятдесят три. І котли газові
Передаємо управлінню культури.
передаємо управлінню культури, а в зв'язку з тим, дивіться, справа в тім, що все майно, що знаходиться на балансі управління комунальної власності і є вільним, має бути е, передано в оренду. І, або, якщо воно використовується, то воно має бути на балансі у того, хто його використовує. Того така історія. У нас є клопотання від заступника профільного, <clears throat> підготовлене рішення. Газові котли знаходяться на Підкови два, там, де ми отримали приміщення на баланс від виконкому і зараз там знаходиться юстиція, передаються на баланс теплокомуненерго з метою, щоб вони обслуговували ці газові котли, і у них є тариф, і вони будуть вже подавати тепло на це приміщення в зв'язку з тим, що ми не можемо обслуговувати ці котли, у нас немає такого штату. У департаменту транспорту вилучається Рено Трафік для центру стерилізації тварин, того що вони не мають цей трафік для цього, був, так сказати, задумано. У них нема чим ці клітки великі перевозити з цими тваринами, з собаками і без, ну, коротше, це для них дуже важливо, їм треба. Е, закріпити на праві оперативного управління та зарахувати на баланс управління комунальної власності два гаража на Баланецького три і на Кардуби сім. Це власність Чернівецької міської ради, лише вони при передачі чогось там, ну, з балансу на баланс не зарахувалися, того ми зараз От таке рішення.
Чи є запитання?
У мене є е, коментар щодо питання по е, з- залі Дроздовського. Ми розмовляли з Юлією Костянтинівною. <clears throat> Значить, е, ну, жодним чином ми не можемо допустити, щоб е, така історична е, локація була якби передана в оренду чи ще щось. Тобто, але є питання щодо фінансування е, і утримання цього закладу з боку управління культури, і, напевно, було б доречно протокольним дорученням е, прийняти рішення про виділення коштів на е, забезпечення, розглянути можливість.
Розглянути можливість.
Да.
Відшукання коштів.
Можна мені теж?
Да, да, будь ласка.
І Євген Сергійович, і Юрій Миколайович, і Сергій Олександрович, ви всі дуже добре знаєте, що майже півроку, у двадцять третьому році, я вивчала це питання. Ігор Анатолійович Сорокумов, директор Вернісажу, там поруч знаходиться зал Дроздовського, підготував кошторис тільки на одне півріччя, тобто в мене є суми, є цифри. І попри те, що управління майна навіть не повідомило, що сьогодні йде рішення на виконавчий комітет, я вважаю, що це неприпустимо. А, а, і попри те, що це житловий будинок, нема доступності, все-таки а, це зал Дроздовського і це Кобилянська, ми готові це брати на баланс, щоб зберегти, але навзаєм буду просити вашої допомоги. Потрібна фінансова підтримка, потрібно виділення мінімум трьох штатних одиниць. І будемо разом запускати, тому що це відповідальність не тільки перед чернівчанами, ми маємо розуміти, що це буде відповід... ми маємо бути відповідальними і перед нашими німецькими колегами, а німці зараз в Україні дуже допомагають, і коли будуть приїжджати офіційні делегації, ми мусимо е, їх повести в зал Дроздовського, і вони мають побачити відповідне. А натомість наразі в залі Дроздовського одна картина, п'ять книжок і все. Тому буду вас просити а, якось так правильно озвучити ці протокольні рішення, фінансове управління знайти можливість виділення коштів. Якщо, наприклад, на півріччя в мене є кошторис, це мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень.
Або хоча б додати картину.
І виділення мінімум трьох штатних одиниць вивчити відділу кадрів. Прошу, Євген Сергійович, ви поставили це.
Протокольне рішення. Це в одному, так?
Ні, це протокольне рішення, окремо потім.
Ні, я маю на увазі по фінансуванню.
Фінансовому управлінню відшукати можливість.
От так і напишіть, відшукати.
А, від, а, від, а відділу кадрів в, надати пропозиції щодо
Вивчити.
Так, просто хочу нагадати, що залишок коштів спрямовується виключно на захищені статті, і тому питання може бути виключно в фонді оплати праці.
можливості.
А що це стосується решта, це
Ви попрацюєте з протокольним рішенням.
попрацюємо. Може, відповідь зразу.
Е, ще запитання по даному проекту?
Більше немає.
Тетяна Олександрівна,
Якщо немає, за основу і в цілому.
Ще законодавецький
Що я маю тепер з цим робити?
Заберемо в управління комунальної власності частину коштів, передамо Ви будете вносити таку пропозицію.
Через, через місяць вийти з пропозицією передати управлінню комунальної власності на баланс.
Через місяць.
Да.
Ага, через місяць вийти з пропозицією.
Вадим, вони ж каже передати всі кошти, які в нього є.
Все, дякую, до побачення.
Дякуємо. Дякую, Володимир. Наступний проект про е, визначення особи, уповноваженої здійснювати справляння плати за транспортні послуги оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському пасажирському транспорті на території Чернівецької е, міської територіальної громади. Доповідає Свирида Людмила Миколаївна, директор департаменту. Да, будь ласка.
Конкурс відбувався два етапи. Перший етап був двадцять сьомого грудня, другий етап був двадцять дев'ятого грудня. На першому етапі розглядалися конкурсні пропозиції учасників. Було подано учасників від двох претендентів. Це були City Card System та E Q, та E Q Direct, Direct Україна. У зв'язку з тим, що першим учасником не було пов-, подано повний пакет документів, було прийнято рішення конкурсним комітетом про недопущення учасника до конкурсу і розглядалися пропозиції. Е, Другим претендентом було повністю подано пакет документів, було розглянуто його конкурсну пропозицію та презентацію. Е, На другому етапі вже, е, було визначено переможцем ай к'ю Direct Україна.
Колеги, чи запитання? Якщо запитань немає, за основу в цілому. Наступний проект про закріплення та зарахування на баланс підземного контейнерного майданчику для збору побутових відходів.
У дві тисячі двадцять третьому році було роз-, реалізовано департаментом бюджет участі, побудов, е, зро-, здійснено капітальний ремонт контейнерного майданчика по Руській двісті тридцять, е, двісті тридцять шість Е. Вартість об'єкта з, е, роботами, е, з проектно-кошторисною документацією становить мільйон сто вісімдесят три.
За основу в цілому. Дякую всім, гарного дня.
Дякую, до побачення.